Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепти приготування смачного домашнього сальтисону та паштету. Зараз якраз настав такий сезон приготування страв, тому що сальтисон та паштет ми на Різдво завжди готуємо, і це досить бюджетна закуска. Ми закололи кабанчика, в нас є своя домашня свіжина, і з голови зазвичай на свята ми робимо сальтисон та паштет. На моєму каналі є багато різних варіантів заготовок, які можна приготувати з таких продуктів, як голова свина. Адже це такий досить бюджетний продукт, але я вам скажу, що якщо щось придумати, то можна приготувати смачне і цікаве. Обрізаємо голову. Тут тато у мене, звичайно, майстер, він вже багато років це робить, робить гарно і бездоганно. Обрізаємо окремо щоки, м'ясо і голову розрізаємо на такі досить великі шматочки. Далі ми на цілу ніч замочуємо у воді холодній. Цю воду змінюємо час від часу. Це робиться для того, щоб вийшла вся кров із м'яса, із голови. Ну і, звичайно, потім шкірку гарно очищаємо. Також для сальтисону ми використовуємо такі субпродукти, як язик, взяти нирки за бажанням, серце, легені не використовуємо. І, звичайно, я до паштету додаю печінку. Дивіться, беремо голову повністю, і щоки, і сало, і все, що є з голови, я викладаю в таку велику каструлю, додаю сіль, перець і заливаємо ми це все водою. Доводимо до кипіння і варимо на невеличкому вогні, як холодець, до тих пір, аж поки не почне відходити м'ясо від кісток. А тим часом, звичайно, з свіжиною ми вже впоралися, ще мама засолила сало. Сало ми засолюємо найпростішим способом, кожен шматочок обвалюємо в солі, це стоїть декілька годин, воно гарно схолоджується, тоді щільно складаємо в банки, закручуємо, і таке сало зберігається довго і смачне виходить. Сало – це стратегічний продукт, мабуть, кожного українця. Ну а поки ми поралися з свіжиною, у нас же всі продукти відварилися, бачите, як кістка гарно відстає від м'яса. Це означає, що все готово. Також для того, щоб був смачніший ще паштет і рулет, мама завжди відварює ще передню рульку. Завдяки цьому і сальтисон буде гарно захолодати, ну і, звичайно, наші страви будуть більш м'ясніші. Поки все гаряче, потрібно відразу відділити від кісток, бо коли схолоне, кістки знову буде важко відділяти від м'яса. Це зараз цей процес таки допомагає робити мені мама. Я вам скажу, що це досить важко, гаряче м'яско, тому будьте обережні. Я часто готую такий сальтисон у пляшці. Якось купляла голову, до речі, також у мене є цей рецепт на каналі. Нагадайте мені, я обов'язково поділюся посиланням, прикріплю в описі під цим відео.
Все, коли всі продукти охололи, в першу чергу я показую, як готувати сальтисон. Точні пропорції до кожної з цих страв я напишу в описі під цим відео, ну і, звичайно, є, як завжди, в самому відео. Беремо сало. Сало, от щока відварена, я її нарізаю соломкою. Я взагалі люблю, щоб сальтисон був такими великими шматочками, а оце так в мене в родині завжди готували. А ось моя свекруха, їй так не подобається, вона більше любить, щоб сальтисон був такий дрібний, як перемелений. Для мене він вже нагадує паштет. Ось даний варіант, це дуже смачний. Саме з таким варіантом в нас і на ринку продаються сальтисони, вже великі виробники так готують. Я рекомендую вам. Так готували все життя в моїй родині і бабуся, і мама, а тепер навчили готувати і мене, а я в свою чергу хочу навчити вас. А коли вже в мене такі м'ясні продукти, от зараз я серце нарізаю, м'ясо із щік, де таке гарне є м'ясо, то нарізаю такими великими, бачите, великі шматочки. Завдяки цьому ми будемо мати красивий розріз. А там, де вже таке негарне м'ясо із салом, не, знаєте, з голови обрізки такі, то я його дрібненько-дрібненько нарізаю. Зараз я нарізаю рило, то бачите, якими великими шматочками, ось так, і кидаю до миски все. Коли вже все відварено, то нарізати сальтисон досить легко і просто. Мені його готувати набагато легше, ніж готувати паштет. Але сьогодні також буде для вас легкий і смачний рецепт приготування паштету. Всі продукти підготовлені, довго займати ваш час не буду, будемо все заправляти і доводити до смаку. А поки я займалася, все нарізала, мама начистила часнику. Часник на сальтисон не шкодуйте. Чим більше часника, мені здається, тим смачнішим сальтисон буде. От ви бачите, досить велику кількість часника я використовую. Замочила і помила я гарно гірчицю, також подрібнили часник і гарно вимила свиний шлунок, або ж, як в народі кажуть, юць. Як ми його вимиваємо? Замочуємо в оцеті з водою, потім витираємо сіллю і нурюємо в киплячу воду на півхвилинки, і оця плівка відстає. Дуже хороший метод, рекомендую вам так спробувати. І тепер все заправляю. Додаю сіль, чесник, гірчицю. Гірчиці також додаю багато, тому що в мене в родині так люблять, але ви вже тут дивіться за своїм смаком.
Звичайно, потрібно додати перчику і це все гарно перемішати. Перемішую, доводжу до смаку, так як все тут приготовлено, ви можете з легкістю взяти шматочок сала, м'яса і скуштувати. Якщо щось потрібно, додавайте ще. Все, я куштую, мені здається, все доведено до смаку, так як треба, адже ми відварювали в підсоленій заправленій воді все. Ну і, звичайно, тепер довела все за смаком. І тепер ось цю всю начинку нам потрібно викласти в шлунок. Шлунок, як ви бачите, гарно вимитий, тут потрібно постаратися. Якщо у вас немає шлунка, можна зробити такий конверт самостійно. Я його роблю з фольги, викладаю цю всю начинку в фольгу, щільно закручую і випікаю, теж досить смачно виходить. Юць я щільно наповнила, зашила ниткою всі дирочки та щільно обкручую тканиною. Можна, звичайно, обкрутити і в фольгу, або обкрутити в пергамент, але я вам скажу, що ось така натуральна плотна тканина якраз відіграє роль рукава. Рекомендую приготувати саме так, отак в печі. Я сьогодні буду випікати це все в печі, але ж, звичайно, можна і в духовці. Завжди робила і бабуся, і мама. Смак цієї страви буде зовсім іншим. Я вже запалюю піч, бо вона нагорає у нас 2-2,5 години. І паралельно починаю підготовлювати паштет все. Обсмажила на вершковому маслі цибулю з морквою, беру яйця, філе курки і залишки м'яса. У мене тут печінка відварена до готовності, я, до речі, її відварювала окремо від м'яса. І вибрала шматочок сала щоки, одна рулька відварена, м'яско з голови. На паштет вже багато не беру м'яса, таких десь приблизно відвареного 1,5 кілограма. Це все робиться на око, ніколи нічого не відважуємо окремо.
Далі також я взяла куряче філе. От куряче філе я вже використовую сире. Можна взяти просто шматочок свіжої свинини, але з курячим філе паштет має такий ніжніший колір, смак і гарно тримає форму. Всі продукти подрібнила і тепер пропускаю 2 рази через дрібне сито м'ясоруб. Також не забувайте додати свіжу цибулю, хоч ми і зробили засмажку, але ось сира цибуля додає ніжність. Зараз такі страви готувати досить легко, адже є ось такі помічники електричні, це раз-раз і готово. Пам'ятаю, колись в дитинстві це була моя місія. Для мене нарізали, все подрібнювали, і я стояла півдня, це все руками крутила. Ви знаєте, мені здається, що любов до кулінарії, мабуть, привили ще мені з дитинства. За це дякую мамі. І взагалі я люблю смачно приготувати, ну і смачно поїсти. Також через м'ясорубку я обов'язково пропускаю і засмажку. Все має бути однорідної консистенції. Скажу так, якщо ви пропустите це все один раз через м'ясорубку, у вас буде такий паштет грубуватий. Я не люблю, краще я витрачу трошки більше часу, але зроблю смачніший паштет. Також замочила батон в водиці, пропустила його через м'ясорубку. Зараз це все перемішаю між собою і пропущу ще раз. Далі до паштету я додаю яйця, манну крупу. Друзі, повторюю ще раз, що всі продукти написані в описі під цим відео і в самому відео. Звичайно, сіль та перець за смак. І тепер потрібно це все гарно вимісити. Я так його вимішую, аж вистукую. Колись готували такий паштет, я пам'ятаю, хлібцями випікали. Зараз набагато простіше, є багато різних форм для запікання, що я і роблю, покажу вам як, або ви вже хочете. Можна, до речі, цей паштет випікати ще з марлі, зробити таку колбаску. Відразу задасте форму і так легко нарізати на стіл. Я ж люблю робити, зараз покажу вам, як в формі, тоді прямо такими шматочками нарізати, також гарно виглядає у м'ясній нарізці.
Все, як ви бачите, паштет виходить досить таким однорідним, ніжним. І тепер я буду його викладати в форму, яку я змащую вершковим маслом. Це надасть і аромат для паштету, ну і, звичайно, він буде краще вибиратися з форми. Ось така жаростійка форма, яку я відправляю в піч, вона себе там прекрасно поводить. Бо обов'язково дно форми посипаю манкою. І тепер цей весь фарш щільно викладаю у форму, так, знаєте, пристукуючи, вибиваючи, щоб паштет був щільним, не розкидався. А колись брали ще такі панчохи були, і ті панчохи так довго вистукували на столі. Ну от я пам'ятаю ці всі процеси з дитинства, це досить цікаво. Дуже зручно ще такий паштет готувати, є такі фольги, одноразові формочки в формі хлібців, теж дуже зручно. Собі невеличка порція і красиво виглядає в розрізі. Зверху паштет я змащую яйцем сирим. За цей час, поки я займалася паштетом, в мене вже й нагоріла піч, будемо вигортати жар і випікати нашу смакоту. Також ще ми приготували кров'янку, картоплянку декілька штучок, щоб піч не просто так горіла. Це все можна приготувати напередодні свята, відправити в морозильну камеру, а на свято вже дістати і насолоджуватись. Все, мама підготовлює піч. Наша піч зазвичай нагорає десь 2,5 години. Потім вибираємо весь жар і хвилин 10 потрібно, щоб піч схолола, бо якщо відправити це все відразу в піч, воно відразу згорить. І тепер зверху обов'язково перед тим, як відправити до печі сальтисон, його змочуємо водою. Якщо будете випікати картоплянку чи кров'янку, перед запіканням обов'язково поколіть голкою або зубочисткою. До речі, рецепти приготування картоплянки, кров'янки вже є на моїх каналах, прикріплю в описі під цим відео.
Через півгодини паштет виймаємо, він готується досить швидко. Перевертаємо картоплянку з кров'янкою, сальтисон і відправляємо ще до печі. Потім виймаю все по черзі, паштет, кишку, даю схолонути, а ось сальтисон я запікаю десь 1,5 години, а то й дві. Це в печі. Якщо ви будете випікати це все в духовці, час приготування трішки збільшиться, тому що, звичайно, в печі набагато більша температура. Такі аромати стоять, що ми вже не можемо дочекатися, щоб скуштувати, але зараз піст, ніхто не їсть такого. Чекаємо, поки настане свято, готуємося. Ну, але, звичайно, діти, чоловіки можуть куштувати, ну а ми вже з мамою терпимо і чекаємо свята. І вам також рекомендую приготувати такі закуски до свята. Паштет схолодає в мене відразу в тій формі, в якій запікали. А ось сальтисон, коли вийняли з печі, ще гарячим, беремо під гніт. У нас для гноту, для ваги ми використовуємо ось такий камінь, який гарно вимили. І на другий день, коли все захололо, можна нарізати і куштувати. Якщо ви випікаєте наперед, напередодні свята, рекомендую вам ось так відразу в цій тканині або ж порізати на порційні шматочки, завернути в пергамент, а тільки тоді в кульочок і до морозильної камери. В пергаменті м'ясні страви зберігаються в морозильній камері набагато краще. Я ж розрізаю, щоб показати вам результат. Подивіться. Сальтисон виходить просто нереально красивий, смачний такий аромат, що повний рот слюни. Рекомендую, друзі, приготуйте з такого продукту, як голова. Як ви бачите, можна приготувати досить велику порцію смачної, цікавої, перевіреної закуски. Найкраще такі закуски, як сальтисон і паштет, звичайно, смакують з домашнім хріном, чорним свіжим хлібом або випеченим білим хлібом з печі. Ох, яка смакота! Я то вже не можу дочекатися свята, щоб це все скуштувати. Подивіться, як все гарно тримає форму, паштет, сальтисон, прекрасні, щільні, доведені до смаку і дуже-дуже смачні. А я буду сподіватися, що вам такі рецепти сподобались. Ви обов'язково приготуєте щось до свят за цими рецептами і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, мирних вам свят. До нових зустрічей на моєму каналі.